Розділ дванадцятий. Медитація. Пункт другий. Специфіка християнської медитації. Часто медитація асоціюється в нас із молитовними практиками східних релігій. Християнська медитація має дещо інші підстави, тож, щоб не було плутанини, спробуємо пояснити, які ж принципи медитації в Римсько-католицькій церкві. Суб'єкти медитації. У медитації завжди задіяні дві особистості – людина, яка практикує цю молитву, і Бог, котрий спонукає до молитви, у якій себе відкриває. Через це медитація ніколи не буде лише інструментом самовдосконалення, досягнення внутрішньої гармонії або зцілення. Передусім це зустріч із Богом. Звичайно, той, хто практикує медитацію, може помітити й певну терапевтичну дію, однак це не мета, а лише важливий побічний ефект. Слід підкреслити, що в християнській медитації важливим є персоналістичний аспект. Бог у ній – це не безособовий абсолют, якась енергія Всесвіту, а Трійця, яка такою явила себе нам, спочатку в історії обраного народу, а потім в особі Ісуса Христа. У медитації наше «я» не розчиняється в Бозі, не зникає, адже Господь у своїй любові не бажає знищення нашої особистості, а навпаки, її зміцнення та вдосконалення, бо ми створені для вічного щастя з Ним. Зміст медитації. Починаємо медитацію з роздумів. Нам потрібна тема, матеріал, який спонукає наш розум, а потім почуття й волю. Шлях пролягає від видимого світу до невидимого Бога. Саме Він є основою всього сущого, тож почати медитацію можна з усього, що спрямовує наш погляд на нього. Передусім, це божественне откровення, передане у Святому Письмі. Біблійний фрагмент може спонукати нас до того, щоб поставити перед собою важливі питання і тим самим привести до потрібного рішення. Можна почати з якогось іншого тексту, що заохочує до роздумів або до бажання стати кращим. Змістом медитації також може бути якась важлива для нас подія.
Якщо беремо біблійний фрагмент, то можна дотримуватися літургійного календаря або розгорнути Святе Письмо на випадковій сторінці. Не потрібно боятися помилитися в тому, який зміст медитації обрати. Іноді Бог може підказати щось важливе навіть через те, що безглузде. Головне те, що ми виходимо йому назустріч. Події з нашого минулого теж можуть послужити змістом медитації, проте потрібно бути обережним, бо якщо ця подія пов'язана із сильним емоційним переживанням, то вся медитація пройде тільки в роздумах над цим, і для Бога просто не залишиться місця. Важливо не забувати, що медитація – це молитва, а не роздуми про себе. Метод медитації. На відміну від учителів східних релігій, які багато уваги приділяють методу медитації, у християнстві він не гарантує результату. Говорити про якийсь метод як про панацею було б так само безглуздо, як і про те, який подарунок купити дружині, щоб у неї завжди був гарний настрій. Не існує універсальних подарунків, як і методів. Важливо пам'ятати, що не медитація приводить до зустрічі з Богом, а наше рішення і Його благодать. Різні методи християнської медитації є просто допоміжним знаряддям. Протягом століть у християнстві з'явилося чимало всіляких методів медитації. Нереально навіть коротко описати їх так, щоб можна було використовувати відразу після прочитання цієї книжки. Тому тут буде представлена одна схема практики медитації, яка допоможе в подальших пошуках свого методу. Мета медитації. Як уже йшлося вище, медитація – це молитва, тому її головна мета – зустріч із Богом, піднесення розуму та волі до Нього. Утім, потрібно звернути увагу й на такий аспект цієї молитви, як її переживання. Медитація, як і літургія, дозволяє людині відкритися на дароване Христом спасіння і переживати цей дар тут і зараз. Усі християни добре поінформовані, що Христос помер за нас і тим самим звільнив від рабства гріха. Ми добре знаємо, що покликані до вічності з Богом, проте часто ці твердження залишаються на рівні абстракцій.
Метою медитації є пережити те, що усвідомлюємо розумом. Можна навести приклад парашутиста. Ми знаємо, що парашут дозволяє стрибати з літака і гальмує падіння, проте зовсім інакше пізнаємо це, коли самі пробуємо стрибнути з парашутом. Переживаємо стрес у літаку, страх перед кроком у порожнечу, ейфорію польоту й радість успішного приземлення. Так само медитація дозволяє нам залучити інші сфери нашого «я» в переживання Божої присутності. Плоди медитації. Практика молитви, зокрема й медитації, відбивається в нашому щоденному житті. Регулярна медитація веде до зрілішого переживання віри, у якому людина бере відповідальність за себе, власну релігійність, покликання, моральний вибір. Досконаліша усвідомленість і чітке осягнення сенсу свого життя допомагають упорядкувати почуття, спонукають до інтелектуальних шукань і глибшого розуміння віри. Простіше кажучи, людина, що молиться і медитує, стає зрілішим християнином. Не менш важливим індикатором близькості до Бога є любов до ближнього. Хоча медитація на деякий час вириває нас із метушні, проте не відокремлює, не ізолює, а дозволяє ще більше робити для цього світу. Якщо людина, яка практикує медитацію, стає мізантропом і починає ненавидіти, з'являється привід замислитися над її підходом до молитви. Медитація дозволяє нам не тільки формально належати до церкви, а й інтегруватися в неї, стати її частиною. Звертання «брати і сестри у Христі» – це не просто ввічливі слова проповідника, а характеристика нас, як членів церковної спільноти, які Христом з'єднані в один народ. Крім того, зрілий християнин не вважає своїми ворогами навіть інакодумців.